Так, друзі, ну що, ми вже будемо їхати на Київ. Я зараз сідаю на цього красення, на Harley Low Rider S. Це, напевно, що найкрасивіший мот. Ну, Road Glide також красивіший, Gixxer теж нічого, Super Tenere не красивий, але найкращий. Напевно, що найкрасивіший мот, яким я володів. І ось зараз будуть перші метри на ньому. Звучочок. У-у-у. Просто люта діч. Просто. О! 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 <laughs> Ну що, їдемо на Київ. Як true байкери, як true мотоциклісти. В мене це перший мот, на якому зовсім нема вітрозахисту, до речі. І це перший мот без всяких кредлів і так далі. Просто їдемо прямо. Ух ти. Ух ти! Ой-ой-ой. <laughs> Да, це щось з чимось. Руль мені до вподоби, нормально, але я так думаю, що тим, хто нижче за ростом, буде не дуже комфортно. Да, ну тулить він. Моє почтение, добрий вечір. Так, що незвично? Незвично мені те, що перед очима нічого нема, приборна панель, тобто тут два таких, от як ви бачите, кільця, в яких, собственно говоря, вся інформація. Спідометр, тахометр. Ну і там щось написано, але ніч не бачу, треба то налаштовувати. Ох, він ковбасить, просто люта лють. <laughs> Руль ровненький. О, да, те, що Вова казав, що кайфанеш, тут взагалі без питань. Трушний кайфовий вихлоп. Супер. Оце, напевно, що і є квінтесенція Харлі Девідсона, коли в тебе мінімум всяких приблуд, в тебе просто перед тобою дорога, в тебе дуже хардовий вихлоп, в тебе посадка така, що ти типа реально убійця. Ну, прям супер стильна штука. Так, ну що, я так розумію, ми вже під'їжджаємо до Кам'янець-Подільського.
Мой мотик кайф. Мотору вистачає, на відміну від Road Glide. В мене Road Glide там 107 мотор, і його трішечки не вистачає. До речі, він їде так само, як 700 Magna. І <laughs> це кумедно. 1,7 їде як 700 кубіків. О, а тут просто мотора за глаза. Тут реально по динаміці. Блін, ну навіть я не знаю. Він супер низовий, звичайно ж, як і будь-який, да, двоциліндровий круїзер. Але цей звук і ця тяга паровоз X2. Якщо ви називали тягу паровоз на своєму мотику, то тут тяга паровоз X2, тут просто вона нескінченна. В будь-якому діапазоні обертів 2-3 тисячі, 4 вона реально лупить. Потім ми поміняємося, я пересяду і на Indian, і на Victory, і то буде трошки інший контент. Я думаю, буде теж цікаво протестувати одразу всі такі три мотики, вони різні, вони рідкі всі. Один із найкрасивіших мостів України і видів на каньйон. Це безпосередньо Кам'янець-Подільський. Супер, дуже-дуже по кайфу. Проїхали Кам'янець. Щось там на Вікторі відпало, але ж то Вікторі, то я так думаю, що має бути. То заводська комплектація така, да, Мішень?
Чи ж ти харліїст? Ти що ж ти не розібрався на ходу?
Ой, коротше, декілька важливих повідомлень. Комфортна крейсерська швидкість 70-90 миль, тобто 110-140, десь так. Не любить погані дороги, як і всі круїзери. Що ще цікавого, мотору дуже багато, його вистачає, він кайфовий, реально вистачає всюди. Трохи, коли гальмуєш, трясе руль, не знаю, що це, можливо, треба буде трохи виправити. Так, в цілому все добре. Міха тюнінгує вже Indian по ходу. Кожні 100 кілометрів у нас по плану одне доповнення мотоциклу. Ну, щоб веселіше було. Ось, ти чіпуєш, да? А, це стяжечки, а, це дріфт проект. Ну, в тебе ж, в принципі, Honda Civic є, то ти знаєш, що таке стяжечки на бампер, да? Декілька слів щодо порівняння, поки дуже-дуже свіжі емоції. Ну, після тих двох бегемотів цей просто рулиться як велосипед, але мотор тут мега взривний. Тут мотор супер кайфовий. І відчувається, що він, ну, в півтора рази потужніший. Він дуже маневрений.
Але керування мені більш подобалось на Індіані. Вікторі не сподобався. А так то що хочу сказати. Всі три мота круті. Коли в тебе 1,8, 1,7, то реально вирішує. Але тут мотор, він просто безкінечний. Якщо можна так назвати мотор на круїзері, він безкінечний. Але підвіска тут, ну, міська, не трасова. Ну і вітрозахисту, звичайно, тут ніякого. Якось так, їдемо далі. Наступна зупинка Житомир. Оу.
В круїзерах, друзі, все гарно, окрім двох речей. Болить дупа потім дорогами України. Просто німіє. І друге, ну, на прикладі цього, дуже маленький бак, ото все одно доведеться ставати раз на 200 кілометрів заправлятись. Але є гарна новина, ви все одно будете ставати раніше, адже дупа відсихає. <laughs> Ми вже під Житомиром, ми їдемо далі.
Друзі, я вам дуже дякую, що дивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Слава Україні, героям слава, всім гарних і рівних доріг.